Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив із вами поділитися останніми новинами, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Тому тиснемо вподобайку і переходимо до новин. Друзі, а перед тим, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати перевірену вакансію особисто мною на складі медикаментів в місті Глогу біля Вроцлава. п'ятнадцять злотих на годину приймають як жінок, так і чоловіків, і сімейні пари. Також є вікове обмеження до сорока п'яти років. Звернутися до мене ви зможете за контактами, які ви побачите на цій картинці. Розпочну я, друзі, сьогоднішні новини із досить неприємної ситуації, яка сталася в місті Торунь, де поляк-підприємець, який займається нерухомістю, оформив до себе шістьох працівників. І уявіть собі, застрахував їх в дев'яти страхових компаніях Польщі. Один працівник після того, як пропрацював два тижні, одразу загинув. Пізніше ще двоє і пізніше ще один. І уявіть собі, що четверо працівників із шести загинули в того ж самого роботодавця в короткий проміжок часу, де поляк отримав від страхових компаній, як повідомляє прокуратура, близько шести мільйонів злотих. Немалі такі кошти, правда? І нічого робити не потрібно було. І після того, як сталися такі інциденти, батьки загиблих не отримали взагалі нічого. Ну і вони звернулися, звичайно, до поліції та до прокуратури. І тепер прокуратура займається цим підприємцем і, можливо, дізнається, чи цей підприємець зробив це навмисно, тобто їх оформив в дев'яти страхових компаніях, а потім вони собі оп і загинули. Я буду, друзі, слідкувати за цією новиною, і як щось буде відомо, я вас повідомлю. Також, друзі, нещодавно в місті Гданську прикордонна служба Гданська, тобто Страж Гранічна Гданську, виявила агенцію, в якій під час повної її роботи було виготовлено понад шість тисяч запрошень на роботу, так званих зазволень, освячень і освячень для праці сезонової. І тоді виявилося, що на самій агенції працює лише сто шістдесят вісім працівників, які мають запрошення, по яких вони працюють. Але це не все. сто двадцять вісім з них, тобто з цих працівників, працювали без умови, тобто нелегально, а мали всього-навсього запрошення. Після чого працівники, я думаю, ви вже знаєте, що отримали, заборону в'їзду до Польщі від шести місяців і більше, тобто все індивідуально, і ще кожному комусь виписали штраф, а комусь ні. А агенція праці отримала штраф, який вона може платити протягом декількох років, але не закриється і буде далі функціонувати. Робіть, друзі, висновки. Читайте перед тим, до кого ви їдете на роботу, відгуки в інтернеті, які ви можете знайти в Гуглі, просто написавши, як називається фірма. Якщо посередник не хоче називати своє ім'я, тобто назву компанії, то тоді не рекомендую вам зв'язуватися з такими посередниками. Фальшиві документи в наш час – це взагалі не дивна новина, тому що в період пандемії, особливо в Польщі та в Україні, є досить багато документів, які підробляються. Це сертифікати вакцинації, це довідки про те, що хворів на коронавірус, ну або ж запрошення до школи для дітей, батьки, які також не хочуть відбувати самоізоляцію в Польщі. І таким чином вони пробують пробратися з України до Польщі без відбуття десятиденного карантину. І ось нещодавно на кордоні в Корчовій затримали хлопців вісімнадцять-двадцять три роки, які мали підробні сертифікати щеплення. Як прикордонники їх перевірили? Щитали штрих-код, сертифікати були дійсні, але зареєстровані на зовсім інших громадян України. І після цього хлопці, звичайно, повернули і виписали їм штраф. І нещодавно одна українка, яка хотіла приїхати до Польщі з дочкою на мовні курси, також мала підроблене запрошення. Прикордонники, зателефонувавши до дирекції школи, виявили, що в списках дівчинки немає. І, звичайно ж, українка призналася, що хотіла таким чином обійти десятиденний карантин, за що отримала чотири місяці умовного, які має відсидіти протягом року, і була повернута в Україну. Також, друзі, хотів би підкреслити, що в цьому році вже було зафіксовано рекордну кількість фальшивих документів, які пред'явили на кордоні польському, як за минулий рік разом взятий. Тобто в цьому році пандемія і, напевно, через це побільшало фальшивих документів. Самих запрошень понад півтора тисячі підроблених. Тому, друзі, робіть висновки. Якщо ви плануєте робити підробні документи, то майте на увазі, що будуть і наслідки. Заборона в'їзду на територію Шенгенської зони або ж до Польщі, плюс штраф. І також уже вас внесуть в таку базу, що вас потім будуть постійно, як то кажуть в народі, шманати. Ну а наразі в мене все. Сподіваюсь, що я повідомив вам цінні новини, які вам пригодяться в житті. Підписуйтесь на канал і також до наступного відео, друзі. Побачимось!